Мої любі, ось таку ковбаску я сьогодні приготувала. І як я її готувала, я зараз вам покажу. Привіт, мої любі переглядачі, мої підписники каналу. Сьогодні я хочу ознайомити вас, як я готую вдома домашню ковбасу. Я взяла, купила півтора кілограма бедришек, зняла шкіру. І я це все перекручую ось через м'ясорубку, жир іменно, шкірку. Шкірку я перекрутила, ось у мене є півтора кілограма бедер, я ділила кісточки. І зараз їх всі поріжу ножем десь кубиками, е, ну, десь сантиметр. Для цього я іще беру ось таких сім невеличких зубчиків чеснику. Е, я візьму десь е, пів чайної ложечки перцю і неповну чайну ложечку солі дрібної. І також я візьму іще десь одну третю чайної ложечки меленого листя лаврового. І це всі приправи, які потрібні будуть у нас для приготування ковбаси. Ну що ж, м'ясо я порізала. Подивіться, ось такі кусочки. Да? Вони будуть різні, тому що філе теж є краї тонші. Це. Тут півтора кілограма було бедер, але десь грам двісті відійшло на шкірочки, тобто на жир. Ось я викладаю жир, тут десь приблизно е, ну, грам двісті буде. Чесник я е, віддавлюю через таку чеснокодавилку. Всі сім зубчиків. Сюди ж я додаю пів чайної ложечки перцю. Я так змикну, щоб він усе. Десь ось так, да? Третя частинка чайної, е, од, <laughs> три четвертих чайної ложечки солі з гіркою. Мабуть, іще трошки. В общем, чайна ложечка солі буде. І мелений лавровий листочок. Все, мої любі, оце, ось, десь пів чайної ложечки. Це все, що я додаю до цієї ковбаси. Більше нічого не треба. Я буду перемішувати руками, ось так. Да, щоб просто ця жирна частинка змішалася з м'ясом.
Ось так. Може, зразу запах. Ви знаєте, пам'ятаю, колись у дитинстві <clears throat> е, ну, більшість людей е, свині різали, да? Їли свинину. От. І тоді, звичайно, ці ковбаси вони були тільки на свято, і нас <laughs> заставляли різати їх. Пам'ятаю, начиняли. Звичайно, коли ковбаска випікалася, настільки був запах. А сьогодні я роблю це з курятини, тому що свинина для мене вона зажирна і вона просто я її не вживаю. Ось так, дивіться, гарно вимішалось. Хай постоїть хвилиночок десять, щоб ці смаки ще впиталися. Ви знаєте, я заказала плівку для ковбаски, і я зараз цю плівку буду начиняти ковбасу. Все, ось бачите, боже, запах який. Дивіться, мої любі, ось така плівочка. Її заказала в Тему, тільки не йшла там, тому що тут я ніде не бачила. І я зараз покажу, як я начиняю. Ви знаєте, є така спеціальна трубочка, вона вставляється в електром'ясорубку і можна начиняти, тільки без, ну, стоїть ніж і велика, ну, сіточка. Велика така є на чотири. Ось така, вона тоді вам і допоможе різати е, м'ясо. Якщо, ну, я різала руками, і вам всім також е, раджу різати руками. Я беру ось так цю плівочку, її розгорнула, беру кусочок м'яса і закладаю і пропихаю пальчиком. Ну, ось так. Це як в мене немає на даній трубочки, але я її все-таки постараюся е, здобути. І так я начиняю всю ковбаску. Дивіться ще раз. Взяли кусочок м'яса, туди вдвинули і другою рукою просто просовуєте далі. І так знов. І так начиняється вся ковбаса. Це не важко. Дівчаточка, особливо молоді, старші, то вони знають, там, як готувати і готують. Знаємо, що всі чоловіки люблять м'ясо, а молоді, ви здивуйте свої чоловіки, вони вас ще більше любити будуть. Готуйте таку ковбаску. От, вони будуть і ситі, вони будуть задоволені і раді. І ви також, коли подобається чоловікові, тоді і ми щасливі, да? Тому що ми готуємо для них, щоб вони були завжди ситі. Подивіться, скільки в мене ковбаси вийшло з півтора кілограма бедра. Що я буду робити далі? Ви бачите, є, виходить, що де-не-де є повітря в ковбасці. Ви тоді руками ось так зжимаєте, воно виходить сюди наперед, і воно не буде у ковбасі.
Я наріжу і стільки, щоб було достатньо, щоб перев'язати нашу ковбаску із двох боків, щоб вона не витікала і не вилазила. І далі я вам це покажу. Любі мої, зараз покажу, як я зав'язувала цю ковбасу. Я взяла кінець ковбаски, зав'язала. Якщо довгі кінчики відрізуєте, шнурочки, яким ви зав'язуєте, значить, я сказала, що я брала із пакета для запікання, тому що вони міцні і термостійкі. Далі я ось так руками витисняла повітря і брала, ну я собі брала ось такі розміри, так, ковбасок. Зав'язувала тут, потім тут, потім тут, відтискуючи повітря, і так аж до кінця ковбаски. І в кінці я зав'язала кінечний хвостик і також повідрізала е, кінчики із плівки для запікання з цих шнурочків, просто щоб не були довгі. І так само я поступила з другою ковбаскою. Ну що ж, ковбаски в нас готові, і тепер ми будемо їх запікати. Ковбаски я буду запікати на ось такому деко, але я вам хочу зробити лайфхак. Я взяла ту ж саму плівку для запікання, розрізала її з однієї сторони, відрізала кусок, який мені потрібний на деко, і розгортаю ось так, і закладу на другу сторону. Ось так, бачите, як гарно вона лягла. Тільки ви відрізайте скільки потрібно, щоб не лишалися там остатки. Ну, в мене, якщо залишився кусочок, вони будуть знову мені на ленточки для зав'язування ковбасок. Слідуючий раз, як я буду робити. Все, я зараз покладу ковбаску. Під низ плівочки я завжди наливаю холодну воду. Ось, мої любі, я взяла більшу деку, тому що ковбаски вони не скручуються в кружечок, так як звичайною плівкою, да? Або, е, от. А ось такі трикутнички вони вийшли. Ну нічого, ковбаски в нас все рівно будуть рівненькі. Я зараз під низ налью водички холодної, духовку я розігріла до ста вісімдесяти градусів і поставлю випікатися. Ну все, ковбаски в духовці, будемо чекати час приготування. Любі мої, ковбаски приготувалися, а зараз я покажу, які вони є. Плівочкою розрізаю ножницями, тому що вона дуже тверда. От я думаю, ті, які, е, ну, хто використовує е, такі кишки звичайні, да? Просто я їх не використовую.
І ось виходить ось така ковбаска, але вона дуже-дуже смачна. Зараз поки що вона у нас е, гаряча, от, але все рівно я ж хочу вам, холодною вона виглядить, звичайно, її легше і розрізати, але я хочу вам показати, яка вона всередині. Ось, подивіться. Ну, а смачна, запах такий по всій кухні. Тож я раджу вам все-таки приготувати. І куряча, да, але така дуже-дуже смачна. Ось така ковбаска в готовому вигляді. Плівочку я зняла ножницями, тому що вона тверда, ви її не вкусите. Ну, хто використовує такі кишки, да, звичайні, то, звичайно, вона запікається і вона ще краще. Але я просто не вживаю е, такі кишки, я зробила у такій е, плівковій шкірочці. Я зараз покажу, яка вона у розрізі. Звичайно, вона ще гаряча, але ми ж її попробувати маємо, правда? Ось, подивіться. Дуже-дуже смачна, ем, нежирна. Да? І жир, коли ми перемеле, перемололи у е, м'ясорубці, да, це дуже-дуже добре, тому що він тут мало е, видимий і відчутний. Ну от і все. Ковбаска наша приготувалася. Подивіться, як вона гарно виглядає, запечена і готова. От. Так що готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!